Безперечно, ми не повинні забувати про те, що половина, а то й більше половина російського населення, і навіть російського населення, при всій їхній пропаганді, а при опитах громадської думки говорять, що да пора, наверное, эту войну эту кончать с Украиной. Да вот, ну, да не надо уже. Да, ну что, ну вот ладно, мы их прижали, ну и все. А, а якби не було е, телевізора, а якби не було всесущого Еф Ес Бе, то, напевне, таких голосів було б більше. Звичайно, завжди знайдеться сто тисяч, може навіть і мільйон ідіотів, які захочуть воювати проти Естонії, Норвегії, Фінляндії і, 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 і на Берлін пойдуть. Е, але е, маючи на увазі, що сучасна економіка, політика і соціальна ситуація в Росії знаходяться в дуже такому, я би сказав, поганому стані. Я не кажу на межі, не будемо перебільшувати, але в поганому, в напруженому стані, то в будь-якій з цих сфер піти далі, ніж, ніж сьогодні, це небезпечно. І тому може з'явитися лебідь. І лебідь може з'явитися абсолютно в несподіваний спосіб. Танк наїде на тролейбус, загинуть тридцять людей, люди підуть на демонстрацію, чому це танки у нас їздять на вулиці. І поїхали. Тобто все це, ви правильно сказали, що все це Путін усвідомлює, але проблема і щастя для нас в тому, що усвідомлюючи це, він не може нікуди. Він вже там, в цій, в цьому, в цій трубі. А його логіка і логіка Патрушевих – це логіка «идем до конца, что бы ни случилось, мы все равно победим». А ця логіка, вона смертельна, тому що немає в Росії ні внутрішніх резервів, ні а, зовнішньої допомоги, щоб це зробити.
А от бачите, пане